Сквер Заводського району по вулиці Євпаторійська. Тут гуляють багато людей похилого віку, а ще молодих мам з дітьми. Юлія Прокопець також полюбляє вечірні прогулянки зі своєю донькою, але гуляють недовго, бояться темряви.
В пять часов вечера можно еще с ребенком гулять, но здесь мы не гуляли, потому что э, не освещается дороги, можно упасть, но с ребенком вообще страшно <laughs> по темным дорогам гулять.
Аби стало світліше, тут встановлять нове освітлення. Зараз комунальники укладають дроти як машиною, так і власноруч. Це робиться безтраншейним засобом. Щоб не порушувати цілісність асфальту, роблять діру в землі, через яку згодом протягнуть освітлення.
Внедряем энергосберегающие технологии по освещению парка, L E D-светильники. Э, Получается, укладка кабеля бестраншейным способом, способом прокола под дорогами. М, Получается, двадцать четыре парковых светильника.
Зараз у сквері активно ведуться роботи. Тут працюють п'ятнадцять робітників підрядної організації та три види техніки. Спочатку готують ґрунт під встановлення ліхтарів, а згодом у сквері з'явиться освітлення.
На сегодняшний день ведется проектирование э, освещения второй части э, этого парка от улицы Павлокичковской до улицы Северное шоссе. Но я так думаю, что на следующий год мы выполним эту работу.
Роботи в сквері завершаться до кінця місяця, а також до першого вересня планують зробити освітлення в сквері між вулицями Перспективна та Фінансова.